Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити вашу роботу. Сьогодні компанія «Свої люди» відкрила вакансію оператор кол-центра на дому. Підходить всім українцям і не тільки. Більш детальна інформація по ссылке залишаємо в опису к цьому відео. Також важлива ваша думка. Пишіть, будь ласка, в коментарях в опису к цьому відео, ставлячи відповідно лайк або дизлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре, до нових записей і зустрічей.